Перш ніж розпочати відео, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Патреоні, на BuyMeACoffee чи спонсорує безпосередньо на YouTube. Ваша підтримка допомагає мені систематично створювати контент і презентувати його тут. Але ще я хотів подякувати всім, хто доклався до збору на амуніцію моєму знайомому воїну та підписнику, що боронить нашу державу безпосередньо на фронті. А ще я хотів би цього разу замість закликів підтримати мене, попросити вас підтримати один майже містичний збір. В описі відео ви знайдете посилання збору на Око Одіна. Звучить загадково? Ну звісно, бо це високотехнологічна камера для розвідки, в тому числі розвідки перед боєм. Вона допоможе окупантам зникати ще загадковіше, ніж зникають герої моїх історій, і на відміну від них, сподіваюсь, окупантів ніхто більше ніколи не знайде. Саме ця камера, яку ви бачите на відео, не випадкова. Це камера військових, яким ми збираємо на нову, бо ось цю збили мешканці боліт разом із дроном. Закликаю вас долучитись до збору, адже якщо всього один відсоток з вас кине десять гривень, це буде колосальна допомога. І нехай ворог розчиниться в нічній темряві назавжди. На цьому все, більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. сімдесяті – це дивний час в історії, сповнений надій і дуже повільного руху вперед. Це час, коли головні польоти в космос давно відбулися, а відеоігри ще не стали масово популярними у всьому світі. Час, коли хіпі вже вирішували знайти йому роботу чи все ж таки почати жити в лісах. І це зовсім не жарт. Історія знає безліч прикладів останнього. Коли музика, яка з'явилася в шістдесятих, чекала моменту, щоб перетворитися на щось нове, у вісімдесятих величезна кількість виконавців закінчували свої кар'єри і часто зникали з радарів, як міраж в пустелі. І сьогоднішня історія саме така. Що коли музикантка, яка тільки-но здіймалась на вершину кар'єри, зникає? Чи стежитиме за цим хоч хтось? У наш час, коли за кожним кроком знаменитості можна спостерігати в соціальних мережах, відповідь буде швидкою. Але не забувайте, що ми говоримо про сімдесяті. Яку історію розповість людина, якщо повернеться із забуття через багато десятиліть? Заварюйте гарячі напої та сідайте зручніше. Зараз я розповім вам про Шелу Макдональд, дівчину, яка зникла двічі та повернулася через тридцять три роки. І, до речі, Привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Come all you fair and tender girls that flourish in your prime, prime. Beware, beware, keep your garden fair.
Шела Макдональд народилась тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Единбурзі. Через дванадцять років вона разом із батьками переїхала до Глазго, де після навчання вступила до школи мистецтв. Про її минуле відомо не так багато, ці деталі зазвичай не розголошуються, але сама дівчина пізніше розповість, що батьки не підтримували її рішення стати музиканткою. Багато хто відзначав її чарівний голос та ельфійську красу, як часто описували її зовнішність у пресі. Проте Шела змогла досягти успіху, або, якщо точніше, почала його досягати. Вона познайомилася з досить великою кількістю вже відомих на її батьківщині музикантами, включаючи Кіта Крісмаса, який став її хлопцем та співавтором пісень за сумісництвом. До речі, Крісмас виступав разом із такими виконавцями, як Девід Боуі, а також із гуртами The Who та The Kinks. Подібні знайомства зробили свою справу, і Шела Макдональд почала стрімко підійматися на вершину пантеону фолк-музикантів Англії. тисяча дев'ятсот сімдесятого року Шела нарешті випускає свій перший альбом, який так і називається «Шела Макдональд». Прослухавши її старі пісні, ви не знайдете в них нічого особливого. Це була типова музика свого часу. Ця музика огорнута шармом записів сімдесятих, але навряд чи особливо цікава. Успіх був відносним, альбом не вистрелив, не зробив її зіркою великого калібру, але однозначно виконавиця заслужила певну фанатську любов та добилась уваги радіостанцій. Але вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Шела записує новий альбом, вже більш амбітний і добре оцінений критиками. Єдина проблема, яка не дала виконавиці по-справжньому злетіти чартами, це те, що після запису альбому Шела Макдональд зникла. Кіт Крісмас, будучи хлопцем Шели, занепокоївся не на жарт. Він дзвонив дівчині десятки разів, але вона не брала слухавку. Навідавшись до її квартири, помешкання виявилось порожнім. Друзі Шели звернулися до поліції, але жодних відповідей їм не давали багато часу. Та й в принципі, навіщо з ними взагалі спілкуватись? Адже у Шели були родичі, з якими поліція мала більше бажання розмовляти.
Минали десятиліття, а музика Шели Макдональд переживала злети і падіння. Її альбоми ніби зажили власним життям. Ніхто не говорив про них надто гучно, але водночас їх передавали з рук у руки, перезаписували та продавали за смішні гроші. Співачка мала невеликі групи фанатів по всій Великобританії, і всі вони мали свій варіант того, що трапилося з Шелою. Зникнення фолк-співачки супроводжувалося шаленими теоріями, кожна наступна божевільніша за попередню. Дехто навіть був недалеко від істини, інші же зовсім вже пустилися берега. Поки одні говорили, що вона просто втомилася від популярності і завершила кар'єру, інші казали, що Шела розпрощалася з життям після передозування. А хтось взагалі був свято впевнений, що Шела Макдональд – мандрівниця в часі. Знаю, звучить божевільно, але давайте просто приймемо той факт, що такі люди справді існують. Я не про мандрівників у часі, я про тих, хто в них вірить. двадцять третього червня дві тисячі п'ятого року про Шелу Макдональд знову заговорили. Справа в тому, що її альбом перевидали. Помітили, що минулого десятиліття дуже модними були вісімдесяті, а в цьому модними будуть дев'яності, що закономірно. Так ось, у першому десятилітті двохтисячних модними були сімдесяті. Був навіть серіал із простою назвою «Так, сімдесяті». Та й музику це не оминуло. Альбоми Шели Макдональд чудово продавалися на батьківщині, а газета «Індепендент» випустила велику статтю розслідування щодо зникнення виконавиці. Ніхто не знав, що з нею сталося, якщо коротко, не знали її друзі, її колишній хлопець. На хвилі тимчасової популярності схожі статті почали публікувати менш популярні видавництва. Найважливішим тут є шотландський Daily Mail, адже саме після їхньої статті до будівлі видання прийшла сива жінка, яка заявила, що її звуть Шела Макдональд, і вона хоче розповісти історію свого життя за останні тридцять три роки. Знаєте, і все ж деякі шанувальники Шели не були такі далекі від правди, як я вже казав, і вона зовсім не втомилась від популярності. Після запису другого альбому Шела вирушила на вечірку, де багато потурала популярній тоді моді наркотикам. Дівчина вважала, що залишить цю реальність максимум годин на дванадцять, але з невідомих причин вона потрапила в кошмар, який тривав три тижні.
Саме стільки, за словами самої Шели, вона без тями ходила вулицями Лондона, зазвичай забуваючи про їжу та воду, спостерігаючи химерні та лякаючі галюцинації. Зазвичай у всіх перехожих, яких бачила Шела, не було очей, тільки порожні очниці. Іноді не було всього обличчя. Зазвичай слова жінки ніхто не ставить під сумнів, при цьому називаючи незрозумілим такий результат, тим паче, що дівчина тоді нібито не приймала багато якихось дивних речовин. Я не підтверджуватиму і не спростовуватиму, що дія даного наркотику може тривати так довго, як стверджувала Шела. Але я пошукав деяку інформацію і дізнався, що нерідко прийом саме цього наркотику викликає шизоафективний розлад. Тож або галюцинації – це наслідки прийому речовини у вигляді психічного розладу, або це не можна пояснити лише одним єдиним прийомом речовини. Можливо, він був не одним. Але давайте повернемося в тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Друзі та агенти не могли ніде знайти Шелу Макдональд, тож де ж увесь цей час вона була? Пам'ятаєте, я казав, що поліція воліла спілкуватися лише з батьками зниклої, але не з її друзями. Цьому є логічне пояснення. Шела Макдональд зникла для друзів та коханого і прокинулася в літаку. Вона не знала, куди летить, але в аеропорту на неї вже чекали батьки. Так, вони забрали свою доньку і відправили до реабілітаційної клініки, де Шела виявила, що її м'який голос став жорстким, тихим і хриплим. Дисфонія означала, що Шела більше не зможе співати, не зможе займатися своєю улюбленою справою. Її кар'єрі кінець. За словами Шели, батьки, які не хотіли, аби їхня донька займалася музикою, були цьому лише раді і допомогли їй звикнути до скромного життя в шотландському селі. Так вона зникла для всіх інших. Шела непомітно для всіх провела десять років, а тоді вона зустріла Гордона, ексцентричного власника книгарні, між іншим із хорошою освітою та навіть науковим ступенем. Шела і Гордон одружилися, але через кілька місяців Гордон сказав своїй новій дружині, що вони не мають грошей на оренду житла, і Шела запропонувала чоловікові пожити кілька місяців у наметі, поки справи не налагодяться. Гордон погодився, і так Шела зникне ще раз, цього разу по-справжньому, навіть для батьків.
Поки поліція їх шукала, а згодом припинила, Шела та Гордон жили ледве не мрією хіпі з шістдесятих. Заплановані місяці перетворилися на роки, і подружжя повністю зникло з радарів, почавши подорожувати англійськими лісами та передмістями. У дві тисячі п'ятому році Гордон прибіг до Шели з новим випуском шотландського щоденника Daily Mail і показав дружині її фотографію. Набагато молодшу Шелу, ніж зараз. Він запропонував їй піти у видавництво і розповісти свою історію, що вона й зробила. Незабаром вже великі ЗМІ звернулися до Шели, щоб та розповіла свою історію і їм. Популярність поверталася, а разом із нею виплата авторських гонорарів за тридцять років використання її пісень та за перевидання старих альбомів. Цих грошей вистачило на нову квартиру для Шели та Гордона. В одному з інтерв'ю вона сказала, що не сумує за життям у наметах, хоча в тому житті було і багато хорошого. У дві тисячі восьмому році здоров'я Гордона почало погіршуватися, і в дві тисячі дванадцятому році він покинув дружину назавжди. Всі ці роки Шела намагалася уникати уваги преси, оскільки звикла до самотності за ці тридцять років. Але після того, як вона залишилася по-справжньому одна, Шела Макдональд вирішила повернутися на сцену. У дві тисячі чотирнадцятому році відбувся перший за сорок років концерт Шели Макдональд. Не можна сказати, що він був особливо великим чи успішним. Швидше за все, Шела втратила кохану людину, з якою так чи інакше прожила разом більше тридцяти років, і тепер лише музика могла заповнити ту порожнечу, що утворилася в її серці. Ви можете ставитись до історії Шели Макдональд як завгодно. Але знову ж таки, вона нітрохи не шкодує про те, який спосіб життя обрала. Зрештою, завжди можна пожартувати про те, що величезний гонорар коштував того, аби трохи позаощаджувати тридцять років, живучи в лісах. Колишні друзі Шели прийняли її. Не було ні звинувачень, ні образ. Навіть із Кітом Крісмасом Шела почала спілкуватися знову так, ніби вони завжди залишалися друзями. Мені дуже хотілося розповісти вам історію, яка в тому чи іншому сенсі має щасливий кінець, та й взагалі нічого дуже кримінального. Іноді виникає таке бажання, особливо коли сам зустрічаюся з якимись проблемами, а з якимись проблемами ми зараз зустрічаємося всі. Всім і кожному я теж бажаю, щоб у вас все склалося добре, незалежно від того, з якими труднощами вам доводиться боротись сьогодні. Залишайтеся в безпеці і не зникайте надовго, адже я завжди чекаю вас усіх тут. Як завжди, опівночі.
Come all you fair and tender girls that flourish in your prime, prime. Beware, beware, keep your garden fair, and let no man steal your time, time. Let no man steal your time.